Вам сподобався цей светр і ви бажаєте його зв'язати? Це буде дуже гарний подарунок для ваших чоловіків. А я спробую все докладно розповісти і показати. І так, почнемо. Цей светр я в'язала, використовуючи пряжу Alize Lana Gold, номер кольору сорок. А ось розміри нашого светра.
І так, починаємо в'язати перед. Набираємо сто шість петель і в'яжемо резинкою один на один шість сантиметрів. Потім додаємо десять петель і в'яжемо за схемою.
Спочатку п'ять лицьових, включаючи одну кромкову петлю. Потім чотири рапорта, кожен рапорт по двадцять дві петлі. Далі три виворітні петлі, дванадцять – це візерунок або коса, три виворітні і п'ять лицьових.
Всього сто шістнадцять петель. Рапорт складається з двадцяти двох петель. Це три виворітні, дванадцять коса, три виворітні, щоб виділити візерунок, і чотири лицьових.
Рапорт в'яжеться досить просто. Перші десять рядків – це лицьові та виворітні петлі.
А як саме в'язати візерунок, я зараз покажу на зразку.
І так, візерунок складається з дванадцяти петель. Перший ряд пров'язуємо п'ять лицьових, потім дві центральні петлі перехрещуємо таким чином. Першу петлю залишаємо перед роботою, а пров'язуємо спочатку другу, потім першу. Тепер закінчуємо рядок, пров'язуємо останні п'ять петель.
Другий ряд. Виворітні петлі, і ми також робимо перехрещення. Спочатку в'яжемо чотири петлі, а потім два перехрещення таким чином. Першу петлю переносимо, пров'язуємо другу, а потім пров'язуємо першу. І так два рази. Після цього закінчуємо ряд. Я повільніше зробила відео, щоб ви могли краще роздивитися, як правильно це зробити. Третій ряд. Спочатку пров'язуємо три петлі, потім робимо три перехрещення. При цьому нахил коси в нас вліво і закінчуємо рядок, пров'язуючи три лицьові петлі. Четвертий ряд – чотири перехрещення. Тобто з кожним рядом зменшується кількість просто пров'язаних петель, а збільшується кількість перехрещень. І так до шостого ряду, де в нас всі петлі перехрещуються. Починаючи з сьомого ряду, ми збільшуємо кількість просто пров'язаних петель і зменшуємо кількість перехрещень. Ось так в'яжеться цей візерунок.
Для оформлення горловини через п'ятдесят шість сантиметрів від початку виробу закриваємо середні вісімнадцять петель і в'яжемо кожну частину окремо, закриваючи петлі за схемою.
А ось основні етапи, як в'язати перед. Тепер спинка. В'яжемо так само, як перед, окрім горловини. Горловину закриваємо за схемою. Тепер рукава. Набираємо п'ятдесят петель та в'яжемо резинкою один на один шість сантиметрів. Потім додаємо шістнадцять петель і в'яжемо за схемою. Так як ми зв'язали вже і перед, і спинку светра, я сподіваюся, що питань по схемі не повинно бути. Для збільшення ширини рукава додаємо через десять рядків по одній петлі з кожного боку. І через п'ятдесят п'ять сантиметрів від початку рукава закриваємо всі петлі. Нам залишилось зібрати светр і зв'язати комір. Ось і все. Светр в'яжеться досить просто, а ви, я сподіваюся, отримаєте задоволення від цієї роботи. Підписуйтесь на мій канал, і ви знайдете багато цікавих ідей для стильних і гарних светрів та інших в'язаних виробів. Я впевнена, у вас все вийде.